Угу.
Так, Надійка, повстали каторжани мужчини, от там, де Костя цей був, писали, бо страшно іздівалися, і збивали
Угу. Угу. Це ці кримінальні, так?
ті
А, надзорники. Угу. Угу.
надзирателі ті, і без ніякого, от ведуть на роботу, йому не подобається, як то говорить, як москаль каже, шаг вліво, шаг вправо, і міг тобі застрілити.
Угу. Угу.
Дуже багато там були так і японці, і китайці, і литовці, і латиші, і естонці, то всяка нація була.
Угу. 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 Угу.
Руські теж були там ті вожді такі з армії, які, видно, продавали, і були теж там були.
Угу.
Но їм поблажка була.
Українцям найважче було.
Українці, литовцям ці. А японці, Надя, це якби розказати, то не можна. То так, як ведуть бригади з кругом собаки і конвої. Отак йде, падає, переступають, далі йдуть. Отак падали японці страшно. Наші більше люди тривали, а
А вони витривалі були японці, так?
японці не витривали, падали страшно.
Угу. А як піднялися ці чоловіки, от ви кажете, що от вони піднялися?
Ну, як піднялись, на роботу не йшли. Готові.
Це Василь Федевич, він теж оце, він був...
Так, він разом з Костею був там Черновецьким, він знає його.
Угу. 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 І це вони як?
Такий, там, згадай, Василь Лісничий,
Угу. Це вони разом були, так?
Загоруйко, Роман Загоруйко.
Угу. Угу. А як вони піднялися? Тобто вони якось організовувалися?
Ну, як пішли, не стали йти на роботу, не виводити.
А їх ж там як? Їх шкатували, напевно, за те, що вони не йшли, чи?
Як, ну, як, не вийшли з бараків, та й все, не вийшли на розвод.
Угу.
Такі ворота були, завжди надзирателі такі виводили до вахти і перечислювали, і виводили на роботу. Як завели рано, а ми, там, як ми, Надю, там, як от зараз, сонце не заходить.
Угу.
Тільки зайде, зразу сходить. День і день і день. А потім всього зимою 2 години дня. А то ніч і ніч і ніч і ніч. Розумієш?
А як вони домовилися, щоб не йти на роботу?
Ну та як говорять? О,
Це вночі збиралися, чи як це було?
то всі, така група була, що керувала, там мусила бути, бо там не ті, все, сказано, все, все підчиняється, на роботу не йшла. І що роблять? Розрізають зону, За той батальйон конвою заводять і виводять їх всіх в тундру і штабелюють. Той туди, той туди, той туди, той туди. Одних на материк вивозили, одних в тюрму, одних, в общем, кругом порозкидали.
Це ті, хто піднявся на те повстання.
Ніхто, всі піднялися, ніхто, всі дружні були, там не було такого.
Угу.
Всі дружні.
Ну там. Угу.
Потім давали знати, щоб вони бастують, давали зміні пускали такі, що такий прилад, що до якої то висоти піднімається і листовки розкидаються.
Це таке робили, щоб всім розказати, що вони повстали.
Всім, так, що це.
Угу.
І всі лагера стали бастувати.
Угу. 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 А що надзирателі робили з цими людьми?
Кругом порозкидали, кого в тюрми, кого в лагер, кого туди, так, щоб спілкуватися.
Порозкидали. Угу. Угу.
Потім знову почалося, і знову, і знову. А потім комісія прийшла, і все бачать, що нічого не буде, і по двом третім давай освобождати.
Угу. Угу.
Я 6 місяців до 10 не досиділа, а Василь 12 років сидів.
Угу. Угу.
Воно 15 літ каторги.
Тобто на 3 роки менше. Угу. Це завдяки цьому Норильському повстанню.
Так.
А скільки трималися? От вони не виходили, їм ж не давали їсти, напевно.
Та, мабуть, місяців два.
А як, що вони їли? Що?
А, та й кормити давали.
Кормити давали.
300 грам хліба, якої то баланди з такої мерзлої бульби зимою. Так.
Угу. Угу.
Тюлька смердяча така.
Угу.
А, давали, що вони, але хто, там ніхто не відповідав.
Угу.
Вмираєш. Там було 850 каторжан. З них після забастовки перебили номера, номера тут, номера там, номера тут, номера тут. Масляною краскою. Осталося, якщо і Надійка не збрехати, 375.
Тобто тих порозкидали або повбивали?
Повбивали, і сліду нема.
Тобто ніхто не знає, де оті люди ділись.
Ніхто не знає, і ніхто, от і в тій книжці описує, говорить, що ніхто не знає, де ділися.
Угу. А в жіночому таборі не було повстання?
Було, я, ну та я ж була жіноча.
Було теж, так? Угу. І ви були в організації цього повстання?
Ну, а як же ж, ми потім, так.
Так. А як ви собі після роботи збиралися, після каторги?
Після роботи збиралися в бараках, і все.
Ну, а як ви
У нас дисципліна була строга, так що
Ну а як це? Ви зібралися і почали говорити, що так більше неможливо, що відношення жахливе.
Там все одно ці смерті, ці життя. Ми і так будуть, так далі іздівалися над нами і це є.
Ну але ж терпіли до цього, скільки вам років дали були?
10.
10. Ну то ж терпіли ви.
Ну, на всьому терпів скінчився.
А що було крайньою краплею, що кінчив?
Ну, це просто вже, як то говорив, вже
Угу.
чоловіки 35, Надю, 35 кілограм та ходячі, як там сказати, трупи ходили. Ходячі трупи. А заставляли робити. Як спустять тебе в котлован, спустять рано, то витягнуть вечором.
І нічого не давали їсти? Чи давали туди їсти?
Де ж тут?
Не давали?
В котловані?
Ні. Нічого.
Рано як дадуть.
Там ж ну, мерзлота, там ж холодно.
Рано, вічно, там вічно, там нема такого, там якщо літом ростає так ростає на 20 сантиметрів, це добре.
Угу.
А то вічна мерзлота.
Угу. І тако спустять, і ти можеш там померти, і ніхто...
Вічно. А хто витягнув?
І що, от бувало, спускали вас, і не всі піднімалися, так?
Ні, хто хворий був, не піднімався.
Так і там лишався в тих котлованах.
Витягнули і закопали все.
А, ви там.
Ну, та бо другого нам там і це є, спускали.
А жили в бараках, то ви розказували.
А бараки жили так. Барак, коридор посередині, з однієї сторони секції 100 чоловік, з другої сторони 100 чоловік. Мужчина, бо де той був король цієї Костя, то троповерховий було, а нас тільки двоповерховий в жінках.
Угу. А туалет де був? Прямо в бараці, так?
Параша бараки, на ніч закривали на ключ.
Угу. Угу. Тобто, якщо в туалет хочеш, то й нікуди не підеш.
На ключ закривали.
А то ж у багатьох були і ці діареї від того всього, і...
Ніхто нікого, ніхто нічого, освобождення ніякого. Падай, змирай, змирай.
А ні лікарів, нікого не було, так?
Лікарі були для блізіра, медсестра одна, лікар один, для блізіра, що були.
А блізір це хто?
Га?
Блізір це хто?
Ну, для блізіра, що є така, що существує таке.
Ага, типу, що... Ага, ага. Ага, ага.
А падаєш, падай, вмираєш, та й вмираєш.
А як ви лікувалися там, якщо ніхто нічого ні...
Полікував.
Ну, але ж хворіли все рівно, чи так, або вилікуєшся, або помреш, так?
Або перейди, або вмреш. Ніхто. Ніхто. Абсолютно. Надійка.
А якісь...
А ну ти постарайся, якщо він схоче з тобою зустрітися.
Бабрусь, а якщо, наприклад, а митися, де ви милися, нічого не було?
Водили раз в тиждень в баню,
Угу.
желізний тазик такий, давали тобі желізний тазик води.
І ні мила, нічого.
Ні,
Мило було, так.
було тих. Желізний табір буде раз в тиждень.
Угу.
Надійка, а воші які були. Світ. Я ніколи не подумала, що воші, які були в голові, вони не будуть в тілі. А в більові воші зовсім інакші. Воші страшенні були. А блохи. Ти не знаєш, такі блохи?
Тварин. Тваринниці, так?
Блохи такі, що вони падали, то є страшенне. Вош можна вбити, знаєш, бо як то говорю, вошкували, в вихідний день не давали, в неділю то вошкували.
Угу.
А блохи, так, один, а це є.
Вибирали воші одне в одного, так? Угу.
А блохи то просто падали. Я тобі говорю, вони так страшно кусали, страхіття Боже. То таке червоне маленьке, таке маленьке червоне. То є страхіття.
А як от ви коли туди потрапили, то яке відчуття було? Тобто це ви думали, що ви не витримаєте?
Мені 19 років було. Хто про що думав?
Ну, яке у вас було відчуття?
А в вагоні, як нас везли, считай, що в нас 2 місяці везли до Красноярська. 2 місяці. Це Омск, Томск, Челябинськ, Іркутськ, Красноярськ. А до Красноярська. То представ собі, що ніякої помочі не було в вагоні. Дадуть тобі через то вікно якийсь кусок хліба і тюльки, а пити хотілося, то його умреш, викинуть через вікно і все, на тому кінець.
А скільки у вас в вагоні їхало?
Йой, я тобі не можу сказати, мабуть, до 50 чоловік.
То спали по черзі, так? Чи ніхто не...
По порядку перекидувались, і в тюрмі так було, по порядку, кожний вже як один перевертається, вже всі.
А, такі вузенькі були, ну, ліжка були вузенькі, нари були ці, так?
Ні, нари не вузенькі, нари були такі, отак, так, що можна було так, як такі от збитий топчан нари, то були двоповерхові внизу і наверху.
Угу. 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 А це де, ви кажете, були такі, що повертатися всім разом?
Це є, де повертатися в тюрмі, то на бетоні.
Ага. А це в тюрмі де саме ви були?
Ой, в тюрмі я була так. Зараз і в Мостиськах в тюрмі, і в Самборі була в тюрмі, і в Дрогобичу, а Дрогобичу Надійка, то тюрма ще австрійська, мабуть, в всіх підвалах, тюрма в підвалах. А потім нас судили в Дрогобичу і повезли нас у Львів на пересильний пункт. Там всіх збирали і в вагони раненько, Так що люди, що спали, нас в товарні вагони в Львові погрузили і везли до Красноярська 2 місяці. Два.
І багато повмирало у вас там.
Ой, не говори про те, 2 місяці нас везли тому. В Красноярську на пересильний пункт і на пароход. Там тільки сезонний пароход. Там Єнісей, це вічно теж мерзлота.
А вам дали якийсь одяг там, щоб не мерзнути?
Нічого не дали, аж дали, коли нас привезли, все в своєму. А коли ми приплили в Дудінку, в Дудінці нас дали бушлати, тілогрейки, ватні штани, валенки, шапки теплі, в общем, як мужчини. І вузькоколейка, і 120 кілометрів нас везли вузькоколейкою в Норильськ. Там більше нічого не було, тільки вузькоколейка. Привезли в Норильськ, і все, мужчини туди, жінки туди, каторжани в одну сторону, в общем, всіх порозділили по цьому, по лагерах. І так нас почалося з 46-го року по
53-й, так?
55-му.
А, в 55-му звільнили.
55-му я 6 місяців не досиділа.
Угу.
Так.
А як з Василем познайомилися, коли в вагоні їхали, чи...
А Василь це є, ми з одного села.
Ага.
Ми разом арестовані.
А, то ви... Угу.
Так, ми ж разом арестовані. І тільки він йому каторгу дали, а мені 10 років дали, ми разом арестовані.
Угу.
Ну я ж не знала, що він в Норильську. А коли стали переписуватися, хто де є, то його стали переписуватися. То він ще 2 роки сидів.
Угу.
Я звільнилася, робила в лікарні і ще носила йому передачу.
Угу. Угу. Ви вже разом були вже в Україні, ще в Україні, так?
Що?
Ну, познайомилися, вже були разом.
Та ми знали, я з його дворідною сестрою до них до хати забігала. То ж одне село, одне село.
Угу. Угу. Угу.
Так, ми разом.
Ну, але так, оце Норильське повстання, воно якось підняло дух
О, дух підняло, а як нас боялися, страшно, страшенно.
надзирателі, боялися вас?
Ну, що могли, Надю? Зробили каторжани ці, зробили піки, зробили ножики, каміння, ну то ж проти, як то говорять, проти такої маси, вони ж страшенно всилили масу, проти такої маси, що то ви?
Зброї.
Може зранити одного, другого, то ж не діло. То я йшов, шманали Кожного чоловіка, що то говорити? Я би хотіла, він би хотів з тобою стрілитися, Надійка.
Дякую вам, що ви це розказали. То буде для історії.
Надійка,